Ось вона, друзі, перша клювачка, буквально на самому початку риболовлі. Риба трохи залізла в траву. Свічки, все як треба. Зараз вона ще піде в камиші, але то не проблема. Здрасте.
Тут тут так клює.
Та ось, клює.
То щука, так не було ж ніколи, це ж відтіля видно попри, попри.
Як це не було? Була завжди.
Ні, раніше щуки тут не було.
Була, була. Її просто ніхто не ловив.
Ну, це нічого, як ніхто не вечора тут рядом, на своїх рядом ходив.
Отака, друзі, щучка. Так. Треба робити операцію. Інша справа. Така, друзі, щупака не дуже велика, ну але все ж. Але все ж клює. Тільки прийшов, буквально перший, ні, не перший, другий або третій закид на цій точці. І отакенька щучка. Невеличка, тому відпускаємо. п'ятдесят сантиметрів в ній не буде. Звільнили обережно, не пошкодили малу. Давай, біжи. Все, пішла одразу. Отакий, друзі, початок сьогоднішньої риболовлі. Нарешті щучка починає відходити від нересту, та що крупніша. Ну а та, що поменше, та, що не нерестилась, просто з кожним днем дедалі більш активна. Продовжуємо в розрахунку спіймати щось більш суттєве у розмірі. І не перемикайтесь, далі буде. Стоїть у мене приманочка ZMAN Minnowz, три дюймики у такому яскравому кольорі, бо вчора цілий день і всю ніч сьогодні йшов дощ. Водичка трохи брудненька, тому одразу починаємо з кислоти.
Спінінг у мене Daiwa Power Mesh сімсот тридцять два, лайтовичок з вклеєчкою Hard Solid до п'ятнадцяти грамиків. Котушка у мене майже, як і завжди, Caldia трьохтисячка двадцять першого року ел те-шка. Ну і намотаний шнур Duel Hardcore Super Cold чотирьохжильний нуль шість. Якраз для лайту те, що треба. Взагалі навесні мені здається, що дуже потужних снастей можна з собою на риболовлю і не брати. Достатньо такої палиці до п'ятнадцяти грамів з головою. Особливо, якщо рибалити на отаких от ставочках, де невелика глибина, а тут ще й дуже багато трави, яка, якщо чесно, бісить. Ну, але нічого з цим не поробиш. Світла вдома нема. В Харківській області це зараз трохи проблемка. Тому є як мінімум декілька годин порибалити. Зараз будемо міняти точки, переходити з однієї на іншу у пошуках нормальної щуки. Заборона вже з першого квітня на неї знята, ловити можна буквально всюди, але небагато, у межах добової норми, про це ніколи не забувайте. Також не забувайте про те, що в нових правилах риболовлі щуку можна брати від п'ятдесяти сантиметрів, а не тридцяти п'яти, як було раніше. На мою думку, це дуже слушне рішення, бо тридцятип'ятисантиметрові щуки, мені здається, ще жодного разу могли у своєму житті не віднереститись. Ну, а якщо є бажання зберегти популяцію риби, то треба, щоб кожна рибка хоча б одного разу принесла потомство. І тоді риби у водоймі ставати менше не буде. Саме тому п'ятдесят сантиметрів – це вже той розмір, коли будь-яка щука один разок діточок дала. Я думаю, це пов'язано саме з цим. Збільшення розміру щуки, яку можна забирати додому. Та щучка, яку я сьогодні спіймав, такого розміру не мала. Я думаю, там сантиметрів сорок в ній було максимум. Тому вона поплила додому. Водойма ця закинута, за нею ніхто не доглядає. Забирають тут будь-яку щуку, я це знаю, бачив на власні очі. Маленька, не маленька, велика, невелика, все в пакет. Я собі такого не дозволяю, навіть якщо знаю, що ніякої рибохорони тут ніколи не буде і ніхто мені за то нічого не скаже. Але починати треба з себе, а не просто потім жаліти, що риби нема. Ну, так її же нема, бо ти її всю забрав. Де ж її взятися, той рибі?
Якось так. На цій точці не клює, мабуть, будемо рухатись далі. Ще один закид, там щось хлюпається. Ой, але мені здалося, що воно хлюпається біля берегу, а воно далеко. Я так легенько кинув, майже не дивлячись куди. Тоді зараз зробимо ще один більш дальній закид. Ну і підемо вже в сторону дамби. О, оце діло, це якраз там, де був хлюп. Хто там? Є там щука чи ні? Чи то просто якісь мальочки біснуються? Ну, трава там точно є. Без трави взагалі нікуди. До речі, починається дуже-дуже мілкий дощ, якого по прогнозу сьогодні не повинно було б бути. Вкотре дякую синоптикам за дуже чесний і гарний прогноз. Ну добре, ще один. Отуди я сьогодні не кидав. І вже тоді точно підемо. До речі, я думав, що трави піднімуться. О! Погнала щучка невеличка, отут малька. Прямо під берегом. Чи побачить вона нашу приманку? Як ви думаєте? Не бачить. А якщо отак? І так не бачить. Наїлась карасів і відпочиває. Все, рухаємось далі, не гаємо час. Погода, до речі, сьогодні максимально щуча. Похмуро, навіть трохи зараз крапає з неба. Мені здається, краще погоди придумати просто неможливо для того, щоб половити щук. А чи думає так щука? Ну, ми зараз це перевіримо. Одна поїсти сьогодні була не проти. Ой, дивіться, скільки малька там. Боже, яке воно мацюньке.
Довго на місці не стоїмо, бо спінінгіста ноги кормлять. Треба завжди рухатись і шукати активну рибку. Зрізала. Ах ти ж гадіна. І товстий же флюр. <clears throat> Або нуль сорок п'ять, або нуль п'ятдесят. Взяла, різанула. Оце, оце прикол. Ну, недовго довелось чекати наступної клюваки. Трохи походив, на тому березі клювань не було, тільки перейшов на цей і ось одразу. Отакий от випадок, не дуже приємний, ну але без цього ніяк. Таке буває. Хочеш, щоб не було зрізів, став стальку. Шкода, шкода.
Ну і поїхали далі. Класна була клювака. Такий дзвінкий тюк. І нема приманки. Перевага z-man якраз у тому, що самі риби йому нашкодити не можуть. Там такий міцний матеріал, що я вже однією приманкою місяць ловив і судаків, і щучок, і все з нею було добре. Ну, тут два варіанти втратити приманку z-man. Або зріз, або десь відірвати на корчах. От сьогодні трапилось перше. Але то з нуль сорок п'ять нуль п'ять флюром буває дуже рідко, тому перев'язувати я його не став, просто зав'язав застібку. Трохи вище від місця зріза. Місця зріза. Ну і буду ловити далі. До речі, до речі, друзі, перша щука дуже глибоко ковтнула приманку. Вона могла пошкодити флюр, а я то не перевірив. Вона там і на свіч-, на свічки вилітала, і в траву десь залізла. Вона дійсно могла той флюр дуже добряче покусати. А я не подивився. Тому моїх помилок не повторюйте. Якщо зловили щуку, яка глибоко з'їла, подивіться, що у вас там з флюром. Бо на наступному закиді може статися така вава. Але, друзі, головне не засмучуватись і просто робити свою справу далі. Ну, а зрізи ще будуть в цьому житті. І точно не один. Тому нічого страшного в цьому нема. Ловимо далі. Коротше, друзі, отака фігня. Зранку майже одразу дві клюваки, одну рибу дістав, один зріз. І на тому все. Ближче до обіду клювати взагалі відмовляється. Все, мабуть, останній закид на сьогодні, та піду додому, бо, скоріш за все, вже є світло і треба працювати. З вами, як завжди, був Ткаченко Руслан. Підписуйтесь на канал ті, хто тут вперше, ставте ваші вподобаєчки, пишіть коментарі. Це підтримує автора. І я вам за то дуже вдячний. На все добре.